Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось партію з третього туру Кубку Сінкфілда. Білими грав Фабіано Каруана, чорними Аліреза Фіруджа. Це дуже гарна партія. В першу чергу вона вчить, як використовувати слабкості суперника. Каруана відомий своєю дебютною підготовкою, а Фіруджа дуже любить гостру гру, тому перший хід де чотири. Каруана намагається отримати спокійну позицію. Далі кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, слон бе чотири. Захист Німцовича. І четвертий хід за популярністю кінь еф три. Це називається варіант трьох коней або варіант Каспарова. В білих, в чорних дуже міцна позиція. В білих може бути невелика перевага, але стабільна. Але білі мають грати тут акуратно, тому що якщо десь одна неточність, то чорні можуть отримати контршанси. Звичайно, ця позиція може перейти і у інші варіанти. Далі було бе шість, слон де два, слон бе сім. Оскільки чорні зіграли бе шість, хороший хід за білих же три. Розмін на це три і хід кінь е чотири. Чорні контролюють центральне поле е чотири. Тура це один, тура захистила слона. де шість, слон же два, рокіровка, рокіровка. Каруана досягнув своєї цілі. У нас спокійна позиція. І Фіруджа, йому може бути неприємно грати таку спокійну позицію. Кінь де сім. В білих тут мінімальна перевага за рахунок того, що більше простору. Білі могли зіграти слон е один, зберегти слона. В партії хід де п'ять. Білі захоплюють ще більше простору. Якщо чорні грають е п'ять, ось тепер сильний хід буде слон е один, зберегти слона. В партії було кінь це три, тура це три і хід е п'ять. В чорних міцна позиція, взагалі це рівна позиція. Е чотири, пішака в центр, а п'ять. Стандартний хід. Чорні захищають поле це п'ять, щоб кінь на це п'ять був розташований стабільно. Білі зіграли кінь де два. Можливі різноманітні маневри цього коня. Наприклад, кінь бе один, кінь а три і на бе п'ять. Також з'явилась ідея зіграти еф чотири. Далі був це шість, хороший хід.
Білі можуть побити пішака, це нормальний хід. Слон це шість, чорний слон він трохи стає сильніший. Звичайно, є слабке поле, відсталий пішак. Білі могли далі грати тура Е один, щоб покращувати коня. Кінь еф один, кінь Е три, і він дивиться на хороші поля. Або можна було зіграти кінь бе один, кінь це три і так само намагатися покращити коня. В партії було тура Е один і це де. Хід білих, подумайте. Білі мають побити пішака на де п'ять. Е Д бити гірше. Так, от пішакова структура, вона буде вигідніша чорним. Чорні можуть зіграти кінь це п'ять, ну або, наприклад, слон це вісім, покращувати слона. Білі можуть проводити а три, бе чотири, атакувати на ферзовому фланзі, в них там більше пішаків. Може бути бе три, еф п'ять. Чорних ось більше пішаків тут по центру. А три, ферзь еф шість. Якщо бе чотири, АБ, АБ. Білі намагаються провести це п'ять, але ось чорні грають е чотири. Цей пішак дуже обмежує білі фігури. Тура під боєм, чорні захопили відкриту вертикаль. Чорних тут перевага. Повернемося до партії, тому, звичайно, хід це де. Далі було кінь це п'ять. Наступний момент в цій партії. Фіруджа дуже погано керував своїм часом. Зараз в нього сорок хвилин, в Каруани аж на півгодини більше. Позиція рівна зараз. Білий слон поганий і є ідея його покращити. Або слон аш три, або слон еф один. Далі було ферзь е два. Як сказав Каруана, ферзь контролює поле бе п'ять, щоб не було, щоб чорні не зіграли пішаком на бе п'ять. Йде боротьба за поле це п'ять. Білі дуже хочуть провести а три і бе чотири. Хороший хід за чорних був слон це вісім, покращувати слона або слон а шість. В партії був не найкращий хід еф п'ять. І білі побили. Е Ф, тура еф п'ять. Далі кінь е чотири, логічно поставили коня в центр. Найкращий хід за чорних слон це вісім, перевести слона на де сім, щоб він розташований був по центру. Бити пішака не можна, проста комбінація кінь еф шість. Тура еф шість, слон де п'ять, ще й подвійний удар.
Повертаємось до партії, був хід ферзь е сім. Ферзь розташований навпроти білої тури, і білі могли це використати. Найкращий хід ферзь де два. І далі є ідея зіграти по центру еф чотири, тому що тура буде атакувати чорного ферзя. Наприклад, чорні грають тура А еф вісім і буде хід еф чотири. Повернемось до партії. Білі зіграли ферзь бе п'ять. І чорні ферзь це сім. Ще один урок. Чорні витратили половину свого часу на цей хід. Чорних було двадцять шість хвилин, стало тринадцять. В білих аж на півгодини більше. Не можна так довго думати, витрачати половину свого часу на один хід. Йде битва за поле це п'ять, білі грають бе три, готують хід а три, щоб грати бе чотири. Чорні зіграли тура а еф вісім, і це не найкращий хід. Наприклад, поганий хід в чорних був слон а шість, тому що білий ферзь походить на це шість. Ферзь це шість, де це. З'являється прохідний пішак, а головне це те, що білий кінь загрожує побити пішака на де шість. Найкращий хід в цій позиції був тура F еф вісім. В партії був хід тура А еф вісім. Хід білих, подумайте. Найкращий хід це слон аш три. І білі виграють якість. Не можна чорним грати тура еф три. Буде тура еф три, тура еф три, кінь це п'ять. Якщо бе це, тоді ферзь сі вісім. І чорним просто тут буде мат. Слон е шість, виграли ферзя і мат. Наступний варіант. Тура втікає на еф сім. Звичайно, хід слон е шість, зв'язка. Кінь не поб'є слона, кінь зв'язаний. Король аш вісім, виграли якість. Далі хід еф три і ферзь де п'ять. Чорні відіграли пішака, в чорних є сильний слон. Взагалі, в цій позиції в білих далі багато хороших ходів. Можна побити коня на це п'ять, можна зіграти ферзь це чотири ферзів на розмін, ферзь бе шість, всюди в білих перевага. Повернемось трошки назад. Каруана сказав, що він бачив ось цей хід слон аш три, але він не був в ньому впевнений. В Каруани був свій план, битва за поле це п'ять, тому він зіграв а три. Далі було ферзь де вісім. Не дуже хороший хід. Найкраще чорним було зіграти ферзь е сім. Ферзь де вісім, хід білих, знову подумайте.
Якби чорний ферзь розташований був на е сім, він би захищав слона на бе сім. А тепер білі можуть вигідно розмінятися на це п'ять. І чорні не можуть бити бе це, тому що слон не захищений. Доводиться бити де це. В білих з'явився прохідний пішак, а чорний пішак на е п'ять тепер слабкість. Білі зіграли тура це два, захистили пішака на еф два. В білих перевага, але реалізувати її не так просто. В цій позиції чорні не можуть бити пішака на де п'ять. Слон де п'ять, тому що буде хід тура де два. І білі так виграють фігуру. В партії хід ферзь де шість, блокуємо прохідного пішака. Тура де два, поставили туру за прохідним пішаком. Король аш вісім. Каруана не був впевнений, як реалізувати тут перевагу. Зіграв слон е чотири, тура відступила. І слоном повернувся назад. Тура еф п'ять. В чорних залишилось дуже мало часу, всього дві хвилини. В Каруани на півгодини більше. Далі було тура е три. Білі можуть зіграти ферзь еф один, далі ферзь е один. І турою d на е два, тобто строїтись і атакувати слабкого пішака на е п'ять. За чорних можна було зіграти тура п'ять еф сім, далі тура е сім, і чорні могли перейти в глуху оборону. Звичайно, це не дуже добре, але з іншого боку в чорних було би все так захищено. В партії був хід аш шість. Оскільки чорні ослабили білі поля біля короля, слон міг повернутися на е чотири, це було би добре. Хід а чотири, Каруана фіксує ферзовий фланг. Ферзь еф шість, чорні напали на еф два, тура Е Е два, білі захистилися. Ферзь де шість, аш чотири. Білий пішак хоче обмежувати чорну туру, адже тура має захищати пішака на е п'ять, а слон може її атакувати. Тура п'ять еф шість, ферзь де три, слон це вісім. Хід білих, подумайте. Правильний хід ферзь е чотири. Білі напали на пішака, і чорні його не можуть захистити. Ну, чорні спочатку зіграли слона шість, тура е три. І як далі захищати пішака? Тобто, якщо тура е вісім, то з'являється хід еф чотири.
Якщо тура еф п'ять, слон аш три. Тура аш п'ять, слон же чотири. В тури немає ходів. В партії чорні ризикнули, зіграли це чотири. Побили БЦ, ферзь бе чотири. Чорний ферзь атакує білих пішаків. Ферзь це два. Хороший хід на захист. Ферзь це чотири і білі розміняли ферзів. І хід де шість. Прохідний пішак рухається вперед. Виявилося, що це не слабкість, тому що чорні його не можуть виграти. В білих виграшна позиція. Тура де вісім, атакований пішак де сім. Якщо слон його атакує, то з'являється хід слон це шість. Пішак захищений. Якщо тура еф сім, хороший хід слон аш три. Чорні не виграють цього пішака. Він дуже далеко зайшов і білі виграють. Повернемось до партії. Був хід король же вісім. Король йде поближче до білого пішака. Тура е п'ять, білі виграли пішака. Король еф сім. Зроблено сорок ходів. У Фіруджі додалося часу, але позиція вже програна. Тура де чотири. Хороший хід, атакуємо слона. Тому що в чорних є ідея зіграти тура е шість. Слон а два, тура е два. Слон бе три, тура е три. Слон а два. Чорний слон опинився на а два, де він не дуже хороший. Слон еф один. Якщо чорні зіграють тура е шість, тоді тура а три. Атакуємо слона. Куди йому грати по цій діагоналі? Слон бе один, слон це чотири. Така зв'язка, білі виграють. В партії було король еф вісім. І далі слон бе п'ять. Слон захистив пішака і з'являється ідея тура е вісім. Необхідно перекрити вертикаль Е, хід тура е шість. Хід білих, подумайте. Останній хід в партії тура де два. Атакований слон, який має захищати туру. Чорні здалися. Що чорним робити? Тура е три, еф е. В білих з'являється прохідний пішак. Слон е шість. Далі тура де шість. Подвійний удар. Якщо король е сім, тоді тура бе шість. Білі виграють ще одного пішака. Адже чорним не можна бити на де сім. Тура бе сім зв'язка, і білі розмінюють тут всі фігури. В білих є прохідний пішак, і білі легко тут виграють.
Це дуже гарна перемога Каруани, яка дозволила йому доєднатися до лідерів. Якщо вам сподобалася ця партія, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!